Є ось такий мотор 1,6 Geely MK. Такий моторець 1,4 Polo. Своїм ходом сюди заїхав на автоматі. Так, сімейство ВАЗ 1,5 рахується, 16 клапаний, десятка, Приора. Мотор бомбезний, брив з-під себе дико. Що цей мотор рекомендую. Також є ось такий, як на Приору, ставився вже з пластиковим колектором. 2.0 Vectra B. Ось такий Vectra B, Zafira, Astra G. Калина 1.6. Теж є ось такий моторець, компресія 11. Своїм ходом сюди зашкандибали. Лагуна 2 1.8. Ось такий моторець. Не заводив його, правда, але гарантію даю. У багажнику ще завалявся 1.9, теж Лагуна друга, ну це вже буде по запчастинах, може, кому потрібно яку запчастину з цього мотору. Ну і також остатній, ну не остатній на розборі 1.5 Lanos, повністю робочий, є відео, як працював. І також є ще Шаран 2.0 бензин.